Сергій Григорович, повертаємося до розмови із вами. Також у нас є традиції. Ми розпочинаємо ефір з опитування, яке ставимо як нашій глядацькій аудиторії, так і адресую його до вас. Це стосується транзиту газу через територію України. Запитуємо ми, чи потрібно Україні продовжувати так транзит газу, чи потрібно припинити, точніше, транзит газу і нафти. Відповідь так або ні. Приводом для цього запитання стала нещодавно відверта розмова президента Алієва Азербайджану про те, що представники України, Європейського Союзу і Росії звернулися із проханням не припиняти, бо це будуть в певній мірі, напевно, катастрофічні наслідки для Європи. Як вважаєте ви, що потрібно Україні? І чи готова Україна до того, аби припинити транзит газу та нафти через територію України? Думка військового.
Думка військова, якщо вже всі почали торгуватися з Україною, то я задаю питання, що ж безпосередньо запропонували Україні? Просто не припиняти – це одне. А якщо не припиняти, то що буде мати Україна? Поки що, не знаючи безпосередньо всіх нюансів, що там саме було запропоновано, просто так воно ж на рівному місці не пропонувалося. І якщо нічого не було запропоновано, то категорично ні. Бо як би там не було складно Європі, Європа здатна нам допомагати. Якщо вона хоче, щоб нам допомагали ще більше, вона мусить допомагати. Що стосується Росії, ми прекрасно розуміємо, що економіка Росії в даному етапі працює за рахунок того, що потужно добувається і продається нафта і газ. І утримання російської армії величезної такої кількості, і ті виплати, які здійснюються, якраз також за рахунок продажу нафти і газу. Тобто, якщо ми дозволяємо безпосередньо і далі в Європу транспортувати нафту і газ, ми продовжуємо підтримувати якраз російську армію. Оце якраз 100% бізнес на крові.
10 мільярдів доларів Росія заробила за цих два кривавих роки, які вона веде в Україні, веде війну проти нас. Україна отримала значно менше. Ось ви кажете про те, в залежності від того, що Україні запропонували. А хто може запропонувати? Це Азербайджан має запропонувати якусь альтернативу? Чи кого ви маєте на увазі?
Я маю на увазі країни Європи, які безпосередньо отримують цю нафту і газ. Вони ж також в цьому зацікавлені. Тому що потужна йде закупка нафти і газу російської через треті країни. Російська нафта і газу, а в В переробленому вигляді Росія потужно поставчає нафту і газ в Індію і в Китай. Там вона переробляється і на танкерах, і на китайських, і на індійських, і на російських, які зафрахтовані зовсім під інші країни, вона потужно переправляється по всьому світу.
Угу.
Чомусь наші спеціалісти з зовнішньої розвідки і з ГУРа про це мовчать. Про ці схеми треба піднімати, розповідати, ставити до відома всю ту світову спільноту. Бо всі вважають, що вони по максимуму допомагають Україні і санкції Росії проти Росії працюють 100%. Ні. От якраз завдання стратегічних наших розвідок якраз піднімати ці питання. Бо рейди до Криму на гідроцикли – це, мабуть, комусь і добре, але це на тактичному рівні. А що стосується стратегічного, то руйнування економіки Росії в повному обсязі, як і фізично, так і безпосередньо за рахунок санкцій, оце завдання номер один. Бо будь-яка армія завжди може існувати, коли там є нафта, безпосередньо це нафта, що стосується дизельне пальне, бензин, їхні танки, машини, БМП, БТР, все що завгодно заправляється якраз пальним. Якщо це не буде заправлятися, безпосередньо ця армія буде значно слабіша. Не своєчасно приїдуть туди до них снаряди, не своєчасно буде поставлене харчування, не своєчасно будуть вивезені поранені і так багато-багато чого. Ми абсолютно спокійно мусимо і далі потужно руйнувати нафтогазопромисловий комплекс Російської Федерації. Оце завдання номер один. Те, що країни інші просять, вони не думають про Україну, вони думають про власні геополітичні інтереси. І для нас треба зрозуміти, що за нас ніхто воювати не буде, то ми мусимо йти своїм шляхом. А якщо десь хтось щось просить, то безпосередньо тоді мусить аргументувати і пропонувати. Той самий Гейдар Алієв може абсолютно спокійно пропонувати безпосередньо росіянам вийти з захоплених територій, залишити їх, звільнити і в тому числі частково Херсонську, Запорізьку область, Харківську, в тому числі і Донецьку, і Луганську. В чому проблема? Бо вони думають про себе, а чому тоді ми не можемо запропонувати їм подумати про себе, але при цьому, щоб і ми мали власні безпосередні результати.
Власні інтереси. Ось, пане Сергію, ви згадали пана Алієва, президента Азербайджану, і він підтримує територіальну цілісність України, але держава Азербайджан не підтримує санкційну політику проти Російської Федерації. Це про політику, це ось про ті інтереси, про які ви говорите. То, можливо, нам потрібно доносити до президента Алієва, чому він має це робити, чому він має все ж таки підтримувати цю так звану санкційну політику проти Російської Федерації.
Ну, у нас там потужний посол, який розвалив Укроборонпром, потім туди втік і себе дуже добре почуває. З урахуванням того, що за що б він не брався, він нічого створити нормально не може, я так розумію, що і в провалі якраз це питання.
Ви ось зазначали так, що виграє війну та країна, яка має власну нафту. Певно, тому і Азербайджан виграв війну за Нагірний Карабах у Вірменії.
Ну, не тільки тому, я вже тоді не тільки тому, що він нафту, він мав спроможності ресурсів закупати озброєння в потрібній кількості.
Так, будь ласка.
А навіть під час тої 44-денної війни, уже під кінець війни, у азербайджанській армії був потужний снарядний голод. Хоча вони враховували, що вони закупили там на роки вперед. І для нас треба також зрозуміти, що у нас є власні ресурси, і у нас є власна нафта і газ, і в тому числі, які росіянці хочуть зруйнувати, щоб ми не заробляли. Бо простий приклад, протягом 30 років нафта і газ, яка є народною власністю, народ має право на власність всіх надр. Між тим, цю нафту і газ продавали наші олігархи і заробляли на цьому. А український народ нічого не мав. Для того, щоб зрозуміти, в якому програші за останні 30 з лишнім років, треба подивитися на ту саму Норвегію. Норвегія до того моменту, поки не знайшли в неї нафту і почали її добувати промисловим способом, була одна з найбідніших країн Європи. Зараз Норвегія одна з найбагатших країн Європи. Ось вам приклад. Чому? Тому що там не крадуть народне добро.
Ставимо три крапки на цій темі. Це тема для постійних обговорювань.